Пісні на вірші Олександра Вертинського у сучасному аранжуванні. У столиці відбувся благодійний вечір музикантки і актриси Єви Бахар.
Любовь – это яд, любовь – это ад, где сердца наши вечно горят.
У приміщенні бібліотеки імені Петра Панча яблуку впасти ніде. Численні шанувальники творчості Єви Бахар прийшли, аби послухати концертну програму «Олександр Вертинський. Киянин, поет, артист». Співачка дуже любить його поезії і вважає, що такі вірші будуть корисними для сучасних чоловіків.
Творчество Александра Вертинского достойно внимания. Это тонкая, мягкая и мужская, очень мужская поэзия. Он был последним, наверное, представителем жанра кабаре, который зачах, и пока что он не возрождается, этот жанр.
Окрім всього, концерт ще і пізнавальний. В паузах між піснями авторка розповідала цікаві біографічні дані Олександра Вертинського, і кожна пісня говорить про окремий період його життя. В деякій мірі такий виступ є унікальним.
Тексты оригинальные, некоторые из них даже нигде не публиковались. И музыка к этим текстам не сохранилась. Я на эту музыку, на стихи Александра Вертинского, написала свою музыку, свои аранжировки и сделала такую небольшую программу.
Багатогранність Єви Бахар просто вражає. Вона співачка, актриса, аранжувальник, піаністка, режисер та навіть художниця. І це далеко не повний список професій, які вона опанувала. Навіть сукню, в якій виступала, та картини, котрі прикрашають сцену, створила власними руками. Час знаходить на все.
Но, знаете, если человек работает, он что-то успевает. Не все, но что-то успевает. Главное работать, господа. Чем вы занимаетесь? Работаем.
За словами організаторів концерту, такі заходи мають проводитися частіше, адже це в першу чергу допоможе молодому поколінню ближче познайомитися з духовною спадщиною нашої країни. До речі, під час організації подібного виступу враховуються побажання глядачів.
Скільки людей зібралось на цей захід, значить, вони комусь потрібні. Значить, ми робимо, виконуючи побажання наших користувачів, які до нас звертаються з якимись проханнями. І ми на їх запити відгукуємося тим, що запрошуємо цікавих для нас людей і для них.
Київська сцена Єві Бахар сподобалася, тому її шанувальники ще не раз матимуть змогу вручити співачці квіти. Володимир Сидько, Єрема Малащук. Новини культури.